Воно воно сидить, як його достати? Малесеньке. На горіхові сидить.
Маю три таких маленьких павленятка. Знайшла в нас в Луцьку. Їм півтора місяця. Я їх грію. Вони зараз стресують. Ми трішки погрілися і вже їмо. Вчора вони такі були дикі, лякливі, а сьогодні вже такі ручні-ручні, вже не втікають від мене. Вчора по кімнаті тут літали у вікно, ще кудись летіли, бозна куди, а сьогодні вже спокійні, сидять собі, даються гладитися. Пригріла я їх вже. Вони ж ручні птахи. Бідненький мій, шкода так того. Хоч би він вижив, але холодно вночі дуже було. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Добре, що я взяла не, не два, а п'ятеро. <laughs> То вже троє залишилось. Їжте, їжте, зараз порозсипаєте, не бійтеся, їжте. Їжте, вже з руки їла. Зараз розсипеш. Злазь, злазь з миски, злазь. <laughs> Зараз розсипеш на плед.
Нас залишилось троє. Мої пташуні, мої хороші. Індійсь, індійські павичі. То моя мрія. Я їх хочу приручити. Ось, і щоб вони були в мене ручні-ручні. Я їх чухаю так от за спинку. Вони так люблять. Так люблять. У них вже така коронка є невеличка. Ось, бачите. Ще не знаю, хто з них є хто. Але ми такі хороші, милі пташенята. Їм ще немає місяця, двадцять третього серпня їм буде місяць. Обалдіють як. Пташечки мої хорошенькі. Я їх так хочу приручити. Ось, вчора ми їм обрізали одне крилишко. Ось, по одному крилишку, і добре, що обрізали. Лягай, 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 мої хороші, лягай. Тому що вони в мене вискочили з загорожі. Ось, і пішли в другу загорожу двоє, а одне гуляло біля загорожі, але ми його легко зловили. Ось, і вони в мене. У нас буде красота, як вони виростуть у мене. До речі, яйця з павичів можна також вживати в їжу. Павичині яйця. Да, мої хороші, мої хороші. Я їх як котиків глажу. Саме, саме більше вони люблять, коли їх чухати біля вушка. Вони зразу закривають очки і засинають. Дивіться, бачите, зразу очки закривають. Сплять. Приспала їх всіх трьох.
Всіх приспала. Клас.
Не включила з самого начала.
Я подам зараз.
Будемо ми зараз нашим малесеньким павлінчикам обрізати крилишко одненьке, тому що вони в мене починають вже літати.
Ось.
Одне вже втекло і не повернулося, а друге втекло, але повернулося.
Маленьке.
Значить, що робимо? Беремо крильце і оці махові крильця, самі більшенькі, будемо от на такому от, на стільки от десь на сантиметр, получається десь десять, сім сантиметрів, обріжемо.
Обрізаємо.
От на такі от, ну, такі от пірячка.
Перлі, перлі.
І все. Але я думаю, що, можливо, одне тільки обрізається крилишко взагалі-то. Е, бо я, бо я читала, що якщо обрізати два крилля, то вони можуть літати. А коли одне крило обрізаєш, то виходить, що вони втрачають е, баланс.
Сидять мої маленькі павленятка в такому міні-брудері, можна сказати. Зробила їм такий пристрій саморобний для тепла. Ось. Може, може комусь сподобається і буде якби для такого скористаєтеся таким винахідом. Це мені підсказали мої сусіди по дачі. Я хотіла купляти спеціальну обігріваючу лампу, ось, але е, звичайна лампочка, не економка і банка трьохлітрова. І все, вона нагрівається, ця банка. Ось, і якщо зараз в приміщенні двадцять градусів тепла, глянемо зараз градусник, двадцять два градуса, то е, я пробувала виміряти температуру ось на такій відстані, де сидять пташенята. Ось, то виходить, що двадцять п'ять градусів показує. Але бачу, що напруга падає, трішки у нас перепади напруги, то можливо і лампочка не гріє так, як би потрібно, бачу по яскравості самої лампи, але для них вистачає. Ось вони собі біля банки гріються. Банка тепленька, їм комфортно, вони до неї притулилися. Ось троє всі і дрімають собі. Ну, звичайно, що ідеальна температура для них зараз це тридцять градусів. Ось, але не дає вона такого тепла.
Але вони вже можуть і при двадцять п'ять комфортно себе почувати. Ось. Поставила їм свіжу водичку з препаратом, який профілактично діє від кокцидів. І морковка в них є, також корм. Я лежу, відпочиваю. Щось сьогодні мені захотілося полежати. Видно, чи погода така хмурна, перепади погоди. Ну і ще й, можливо, і організм уже сам просить відпочити, трішечки розслабитися. І показую вам, яка краса переді мною тут, перед моїми очима. Ось, дуже мені подобаються ці квіти. Вони такі, як вже сухі. Я їх просто зірвала і зразу поставила у вазу. Ось. І вони так і тут засохли. А ці от поставила тільки що. Ось ходила за свіжим букетом. Вони теж так будуть стояти і так і висохнуть. Тут білий колір. Щось в мене мало білого чомусь попалося в цих насінневих. Можливо, ще залежить від виробника, хто продає насіння. Багато таких от голубих, рожевих, а білого щось мало зовсім.
На другий рік, як буду брати насіння, то буду брати різних виробників, то тоді і жовтого треба ще, такий ще є кермек жовтий теж. Але мені не подобається, коли жовтий в цих кольорах. Він окремо має бути в мене в букеті. А тут в кімнаті поряд мої пташечки. Я їх е, приручаю до рук, кормлю з рук їх. Ось, і глажу їх, чухаю, беру е, до себе, ложу на, ну, отак, на груди, якби підстеляю їм таку пелюшку, і вони гріються. У мене вони ще дуже маленькі, мої павленяточка, як вони <laughs> гріються, от сплять, дрімають біля банки, навстоячки чомусь. Але вони, що саме цікаве, я помітила, коли їм приємно і коли їм добре, затишно і спокійно, вони видають такі звуки, подібні, як муркотання котика. Цікаво. А таких маю я питомців. Як вони цікаво сплять. Ну, ще поки не видно, хто буде самка, а хто буде самець. Я все думаю, що оце самець, тому що в нього головка більша за оцих от пташечок. І оцей другий мені теж здається, що буде самець. А от це буде самочка, тому що в неї малесенька головка. Ну, побачимо. А ще мені підсказали таку пораду постелити під банку такий утеплювач з фольги. Я думаю, що ви вже його всі знаєте. Він ось на такому білому, з цієї сторони біле, а з цієї сторони така фольга. Її навіть ззаді до батареї на стіну чіпляють.
І від банки з лампочкою нагрівається і оця от підстилка, і їм тепленько в лапки. Вони вже приручилися, я навіть вже трішки спробувала зняти, відсунути цю решітку. Ось. І бачу, що вони вже не випурхують звідти, не вилітають, а собі гарно гуляють по своєму вольєрчику, так званому брудері саморобному. Це ящик е, з телевізора колишнього ще. Е, він згодився мені е, для моїх пташенят. Я їх тримаю в кімнаті зараз поки що. Заодно і зразу їх приручаю до рук, щоб вони до мене звикали. Ну, тому що це є не свійські птахи, це є декоративні птахи. Не їдять морковку.